Хтось може подумати, що свідомий сон і астральні практики – це втеча від реальності, що ти ніби знаходишся як в космічній, як <laughs> в комп'ютерній грі, і починаєш там щось робити, там, і тобі прикольно, весело і все таке. На перший погляд, це дійсно може статися так, але я вам скажу, і для людини, мабуть, з нестабільною психікою, такий розклад, свідомі сни може дійсно стати таким дофаміновою залежністю, яка затягує. Але справа в тому, що людина з нестабільною психікою, з нестабільним ресурсом, вона просто не зможе виходити в свідомі сни, тому що їй банально не вистачить енергетичного і психологічного і фізичного ресурсу. Навіть знаючи себе, коли в мене багато стресу, мені дуже важко <laughs> вийти в свідомий сон. І тому свідомий сон для мене це не втеча від реальності, це не залежність, як від комп'ютерної гри, а це інше, це просто додатковий або інший, і, як на мене, дуже дієвий інструмент для зміни себе, для трансформації себе і своєї реальності. І не факт, що він для кожного працює, тому що, щоб вийти в свідомий сон і в астральний вимір, скажімо так, вийти з тіла, для цього потрібно дійсно багато ресурсу. І у когось є такий ресурс від самого народження, тому що вже є якісь напрацювання, а комусь потрібно практикувати. Я, наприклад, з тих, в кого є певний задаток, але кому потрібно практикувати і робити додаткові практики для того, щоб вийти в цей стан. Але коли ти в свідомому сні, або ти виходиш з тіла, ти проживаєш такий стан, ти проживаєш такі події, які тебе змінюють і трансформують. Тому це точно не втеча від реальності.